Всім привіт! Юрій Михайлович Крапов «Крапік», український актор студії «Квартал-95» та телеведучий «Неймовірна колекція містера Ріплі» і «Галілео». Грав у командах КВА «Криворозька шпана», Запоріжжя, Кривий Ріг Транзит та 95-й квартал. У цьому відео ви дізнаєтесь про кар'єру та особисте життя Юрія Крапова. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Юрій Крапов народився 13 вересня 1973 року у місті Кривий Ріг. Його батько – інженер-електрик, а мати – вчителька історії завуч школи, в якій Юрій навчався до 8 класу. Молоді роки минули в Кривому Розі. Після 8 класу Юрій вступив до Суворовського училища, яке закінчив золотою медаллю. З юних років він проявляв інтерес до творчості, брав участь у самодіяльності, студентському театрі мініатюр «Коротке замикання». Після училища Юрій Крапов вступив до Криворозького гірнорудничого інституту на електротехнічний факультет. Паралельно з навчанням він активно займався гумором і естрадою. Зі студентства вже був у театрі мініатюр. До того ж, як повністю присвятити себе сцені, він працював за фахом – електриком, спеціалістом кліткового спуску підйому на шахті, фотографом на коксохімічному заводі. У студентські роки Юрій почав виступати в КВК. Він був учасником команд «Криворозька шпана» та «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит». Згодом команда стала чемпіоном Вищої ліги КВК у 1997 році. У 1998 році разом із колегами заснували команду «95-й квартал», пізніше відому як студія «Квартал-95», яка стала знаковою у гумористичному просторі України. У 2005 році Юрій переїхав до Києва, щоб пов'язати життя зі сценою і гумором професійно. Юрій Крапов став одним із постійних акторів студії «Студія Квартал-95», бере участь в популярному шоу «Вечірній квартал», у виступах команди, гумористичних мініатюрах. Він також знімався в кіно та телесеріалах, озвучував мультфільми. Наприклад, брав участь в серіалі «Слуга народу». Його образи часто включають пародії на відомих політиків чи публічних осіб, наприклад, на Віктора Ющенка, Леоніда Кучму, Петра Порошенка. Отже, гумористична майстерність, акторський досвід і здатність до перевтілення – характерні риси його творчості. Дружина зірки 95-го кварталу Юрія Крапова, як і друга половинка Юзіка Юрія Корявченка, вважає краще вести закритий спосіб життя. Жінка рідко відвідувала публічні заходи разом з чоловіком, як відомо, не веде соціальних мереж. Що відомо про дружину Юрія Крапова, як вона виглядає, про це ви дізнаєтесь далі в сюжеті відео.
Своє особисте життя учасник «Кварталу 95» оберігає від сторонніх очей. Актор Юрій Крапов – єдиний із колективу, хто не веде соціальні мережі. Гуморист вважає, що краще приховувати особисте життя від сторонніх очей і не часто розповідав про сім'ю в інтерв'ю. В одному із джерел зазначено, що Юрій був одружений двічі. Вперше він пішов під вінець у 23 роки, але шлюб незабаром розпався. У 2005 році гуморист переїхав до Києва, зустрів Людмилу, з якою зіграв весілля через 5 років. У пари народився син Костянтин. У відкритому доступі про Людмилу Крапову немає інформації, оскільки жінка воліє вести закритий спосіб життя. У мережі є кілька фотографій, де вона знята разом з чоловіком та сином. В одному з інтерв'ю Юрій розповідав, що після переїзду до Києва та початку роботи у кварталі 95 він був повністю поглинений улюбленою справою. Для Крапова квартал став частиною життя. І він жартував, що робота – це його перше кохання, а другим стала дружина Людмила. Як виявилось, дружині гумориста не подобалося, що чоловік так багато часу проводить не з нею, а з колишнім колегою Володимиром Зеленським. Дружина постійно ревнує до Зеленського, каже: «Ти зі своїм Вовою часу проводиш більше, ніж зі мною», зізнавався Юрій. Наразі невідомо, чим займається Людмила Крапова і де зараз. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну команда «Кварталу 95», зокрема Юрій Крапов, брала участь у благодійних концертах на підтримку ЗСУ. У медіа він описується як скромний, врівноважений, стриманий. Попри популярність, він залишає частину свого життя поза публічністю, що додає йому своєрідної загадковості серед колег і глядачів. Цікаві факти про Юрія Крапова. Є захисником футбольної команди «Зірок Маестро». Полюбляє риболовлю. Його захоплення підтримує Валерій Житков. Тримає вдома кішку, порода шотландська вислоуха, скорпіона трутру і папугу, зріст 176 см. Фільмографія Юрія Крапова. «Три мушкетери» 2005, «Як козаки» 2009, «Байки Митяя» 2012, «Слуга народу», голова фіскальної служби 2015, «Енгрі Бьордс» у кіно 2, актор дубляжу «Бомб» 2019. Юрій Крапов у телепередачах «Вечірній квартал», «Пороблено в Україні», «Неймовірні історії Ріплі», «Україну вставай», «Галілео». Юрій Крапов – це приклад того, як із простого інженерного чи технічного шляху освіта електротехніка Можна побудувати успішну кар'єру в гуморі і акторстві. Він долучився до становлення однієї з найвідоміших українських гумористичних платформ «Кварталу 95». Його роль у сучасному українському шоу-бізнесі полягає не лише у створенні гумористичних номерів, а у тому, що він як публічна фігура демонструє відданість сцені, праці та сім'ї. Його особистий шлях показує дисципліна, училище, інститут, праця, інженер, шахта, фотографія та талант можуть поєднуватися з гумором і творчістю. Юрій Крапов – український актор, гуморист, телеведучий, який народився в Кривому Розі, здобув технічну освіту, але знайшов себе на сцені гумору. Через участь у КВК і студії «Квартал-95» він став помітною фігурою українського шоу-бізнесу. Водночас він лишається людиною скромною, яка оберігає приватне життя та продовжує працювати на сцені, що свідчить про професіоналізм і прихильність до своєї справи. Шановні глядачі, а вам подобається Юрій Крапов? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.